Добрий день, малята! Послухайте уважно загадку і скажіть, про яку ж сьогодні ягоду буде йти мова. Він на сонці визріває і без кісточки буває. Ну не ягода, а скарб, цей солодкий виноград. Так, дітки, це виноград. Він росте на довгих зелених лозах. Коли визріє, на кущах з'являються грона, немов намистинки, зібрані разом. Виноград буває зеленим, рожевим, фіолетовим, синім і навіть чорним. Він солодкий, соковитий і дуже корисний. Додає нам сил і настрою. А ще з винограда роблять смачний сік та родзинки. І сьогодні ми з вами зробимо аплікацію, яка називається «Грона винограду». Нам знадобиться різнокольоровий папір, ножиці, олівець, клей. То що ж, починаємо. У мене буде грона синього винограду, а ви можете робити грону будь-якого кольору. Олівцем ми намалюємо кружечок, складемо папір декілька разів і виріжемо відразу кілька кружків. Розмір кружечка може бути різним. Виноградинки бувають і великого, і маленького розміру. На кружках потрібно зробити надріз до середини. Ми змащуємо клеєм одну сторону і накладаємо в місце надрізу іншу, щоб у нас получився конус. Ось такі шляпки. Нам їх потрібно зробити багатенько. Хочеш ягідку мармеладинку? Хочеш ягідку лимонад? Носить ягідку виноградинку в кожнім кошелі виноград. В тої ягідки колір просені і бурштинові кольори. В тої ягідки очі осені. Хочеш ягідку, то бери. Змащуємо клеєм і викладаємо в формі грони.
Ось така в нас грона виходить. Я підготувала такі листочки, вирізала із зеленого паперу і, погляньте, з'єднала, склала їх, щоб вони получились в нас, вийшли об'ємними. Ось так. Зараз ми тоненьку смужечку відріжемо і накрутимо на олівець. У винограда є такі вусики. Ось. Ось наша грона винограду вийшла. Я сподіваюсь, дітки, що у вас теж все вийде. До нових зустрічей!